Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Сьогодні у нас шістнадцяте червня. Погода дождлива, і я на ринку оптовому, гуртовому у Львові. І зараз вам розкажу, які ціни. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки. Це для продвиження нашого каналу. Це я від себе прошу. Ну і коментуємо ціни, які у вас є. В роздріб чи на гурт. Товар є, і я розкажу, які ціни є. Пекінка тридцять п'ять сорок, помідор п'ятдесят сім, це примадонна до шістдесяти гарний, перець зелений шістдесят, жовтий перець дев'яносто вісімдесят п'ять, червоний великий сто сорок сто п'ятдесят, капуста у нас тридцять два тридцять п'ять, брокколі вісімдесят п'ять, салат тридцять п'ять, укроп сто, огірок сорок, мало огірка розібрали, і був по сорок два, кабачок тридцять тридцять п'ять, картопля від тридцять, від двадцяти до тридцяти п'яти гривень, буряк сорок три, морква шістдесят п'ять, це все молоде. Малина у нас двісті п'ятдесят, черешня п'ятдесят сімдесят, полуниця п'ятдесят шістдесят, вишня шістдесят, яблука ще є, мало машин вже, звичайно, вже яблука закінчуються, двадцять тридцять п'ять, лохина чотириста п'ятдесят, це вже є на ряду, на ряду. Жимолость сто вісімдесят, була порічка, смородина і агрус по двісті п'ятдесят гривень. По зелені ще салат тридцять, є що зелені, що червоні салати одна ціна. І був тридцять п'ять різні сорти. Кінза п'ятдесят, рукула сімдесят, петрушка сто п'ятдесят, базилік двісті гривень. Ціни, як то кажеться, якщо береш більше, просто на гурт, то, звичайно, дають дешевше. Це я говорю, які просять просто. Але тут буває, що на яку гривню скидають, якщо ти дуже більше береш. Є ще квіти, квіти ще є в нас. Ну і квіти, як завжди, від шести до ста гривень. Є ще вибір, кому треба, будь ласка. І сьогодні, кажу, дощ, капуста може трошки піднятися, бо говорили, дощі йдуть сюди, а капуста на полі, заїзд, ну і та все остальне, я думаю, в дощ не сильно і будуть брати. І так як дождливі зараз дні, так само і в тепличках огірок, він теж не буде так наростати, він може теж чуть-чуть підскокнути. Це по, по цьому. Ну і кабачок таке саме має, якщо е, холодно, він, е, як то кажеться, не так скоро роз, наростає. Е, Так що всім привіт е, зі Львова. Е, як то говориться, всім здоров'я, Україні перемоги і слава Збройним силам України. До побачення.